Моя сьогоднішня думка буде про те, що е, кожен з нас, він хоче бути переможцем в духовному житті, кожен з нас хоче перемагати. Я маю на увазі, кожен з нас – це ті люди, які насправді цього хочуть, не просто теоретично, а люди, які справді хочуть вести переможний спосіб життя в Ісусі Христі. І ви знаєте, що я дуже часто чую і сам знаю з власного життя про дуже багато різних проблем, церковних проблем. Дуже багато є сказано проповідей, багато є сказано слів, але віруюча людина, вона завжди десь хоче подивитися і бачити приклад в комусь. Звичайно, що перший, хто, хто попадає в поле зору віруючої людини, це є служителі церкви. І оскільки в сьогоднішній час, наскільки ми знаємо, що таких служителів, які би могли справді подати приклад власним життям для наслідування, їх є щораз то менше, і не просто менше їх є, а це дуже, якби, та кількість людей, які могли би справді бути прикладом для інших, ця кількість стрімко зменшується. І я вам скажу, що це є дуже печально, але з іншого боку я маю таку потребу, і я розумію, що це є дуже важливо для духовного росту кожної людини, розповісти про індивідуальний наш духовний ріст, бо тому що якщо для нас, віруючих людей, звичайних віруючих людей, міг би бути духовним прикладом хтось зі служителів чи з проповідників, то в індивідуальному житті кожен з нас є для когось прикладом. Якщо, наприклад, ти є голова сім'ї, <laughs> ти не маєш часу на підготовку, ти вже є прикладом для своєї сім'ї. Чи то добрим прикладом, чи дуже печально, коли ти є поганим прикладом для своєї сім'ї, але тим не менше в тебе часу на підготовку немає. Ти вже сьогодні є духовним прикладом для своєї сім'ї. Мама в сім'ї, вона є також прикладом для своїх дітей, особливо для дочок. Ви вже є духовним прикладом, і у вас часу на підготовку немає, бо тому що ви сіллю є вже і зараз.
І ви світлом є вже і зараз. Так само е, на роботі е, чи серед сусідів ми вже є е, тим прикладом, який е, не можна відкласти десь на колись. Е, момент, коли ми почали слідувати за Христом, це є момент, коли ми вже почали бути прикладом для когось. Бо тому що ми є справді цей лист Христів, написаний Господом і всіми узнаваємий, читаємий, як ми знаємо, з Слова Божого. І тому то дуже часто, знаєте, <laughs> недавно я розмовляв з однією людиною, і ви знаєте, дуже є багато скарг, бо що служитель там щось зробив не так, обманув, не обманув, там щось сказав неправду чи ще щось. І це є дуже важкою спокусою. І я хочу, щоб, щоб у вас менше було таких спокус, щоб ви менше спокушалися такими людьми, які мають ту чи іншу служительську якусь там, служительський якийсь там рівень, чи інші якісь там функції, які виконують в церкві, щоб ви менше спокушались цим всім, я хочу вам пояснити ситуацію. Є служителі, які є щоденним прикладом для інших людей. Це люди, які постійно ведуть духовну боротьбу, це люди, які постійно перебувають в дусі, це люди, які постійно дбають за церкву. Але є, я би так сказав, знаєте, такі, як в армії є паркетні генерали, а в церкві є такі паркетні служителі, які не знають, що таке духовна боротьба. Це, можна сказати, такі люди, які більше є такими офісними адміністраторами. І ви знаєте, як і в армії, <laughs> я, бо я служив в армії, є оці паркетні генерали, оці паркетні командири, вони не дбали за нашу таку якусь бойову підготовку, вони дбали от таке, що було найважливіше, це був гарний вигляд, щоб ми гарно були зовнішньо, щоб ми були такі, як би сказати, гарно построєні, щоб ми гарно там, коли заходили в актовий зал, щоб ми гарно рівненько сиділи, щоб ми там не робили якогось там лишнього балагану, шуму. Вони дбали про е, урочистості, були ті строєві смотри, вони там строїли нас, був огляд, яка то була така гарно виглядаюча армія. Е, найкращим з, з тих, хто там гарно виглядав, давали якісь там нагороди, <laughs> якісь там, може, значки прикріплювали. Але це все не мало ніякого відношення до справжнього призначення тих людей.
Так само в Церкві Христовій, ви знаєте, справжнє призначення нас, віруючих людей, це є переможне духовне життя. Діло в тому, що Ісус Христос, Він переміг диявола на хресті, і Він дав перемогу кожній віруючій людині. Але ця перемога, вона здобувається не через ходження на зібрання, не через те, що ви дивитесь на служителів, які, можливо, часами не здатні щось показати нормальне своїм прикладом, а, а іменно індивідуальним ходженням за Господом і покора нашому царю. І ось я хочу зачитати, що є написано в Слові Божому. Це є написано іменно в посланні Якова в четвертому розділі. І каже так, з п'ятого вірша. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, до ревнощів любить дух, котрого Бог вселив у, у нас? Але тим більше дає благодать, тому сказано, Бог гордим противиться і смиренним дає благодать. Отже, покоріться Богові, протистаньте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога і наблизиться до вас, очистіть руки, грішники, і освятіть серця ваші двоєдушні. Страждайте, сумуйте та плачте, нехай сміх ваш обернеться на плач, а радість на смуток. Смиріться перед Богом і піднесе вас. Яків тут говорить такі слова, це є рецепт для кожного віруючого, для того, щоб вести переможне духовне життя. Найважливіше це є покоритись перед Богом, це є смиритись перед Ним. Ви знаєте, дуже багато ми можемо про це думати, але практика існує така. Зі свого власного досвіду я можу сказати, що я протягом дня я багато разів прошу Бога милості. Я так до Бога і говорю: Господь помилуй, особливо коли приходить якась спокуса, чи то е, якісь, знаєте, зовнішні фактори, там е, різні думки чи ще щось. Ми знаємо, що це працює все в духовному світі, і ми не бачимо духовного світу, але ми розуміємо і відчуваємо нашим всім внутрішнім чоловіком е, тиск на себе. І коли я відчуваю такий тиск, я завжди, завжди взиваю до Господа, кажу: Господь, помилуй. Я завжди кажу: Господь, помилуй. І ви знаєте, Ті, кому я даю таку пораду, і хто попробував жити так, завжди просити в Бога милості в будь-який такий складніший момент, ті люди мені підтверджували, ти знаєш, що попробував і це справді працює. І людина тоді отримує допомогу і перемогу, тому що ти смирився перед Богом, ти прибігаєш до Нього. Коли ти прибігаєш до Господа, в тебе немає часу думати про щось там остальне, ти думаєш про те, як би встояти, не впасти і вийти з ситуації переможцем. Чи то приходять думки, чи то приходять інші якісь спокуси. І хочу вам сказати, що моє оце життя, моє оте практичне життя покори перед Господнім лицем, воно вже настільки якби в мені вростається, розумієте, що я навіть десь чи їду в метро, в електричці, чи я є на роботі, я просто, коли в мене приходить момент спокуси, я вголос можу просто сказати: Господі, помилуй, дай мені підтримку. І я навіть не, не звертаю уваги на околишній, довколишній світ, ви знаєте, бо тому що я розумію, що в даний момент проходить духовна битва, в якій я маю вийти переможцем. І все, мене нічого не інтересує, мене інтересує лише те, щоб мій Господь був рядом, щоб Господь мене окутав своєю милістю, щоб Господь мене огорнув своєю благодаттю. І я знаю, що коли Господь мене огортає своєю милістю, коли Він приходить, я тоді <laughs> протистаю, але як я протистаю, коли вже Господь є зі мною, то тоді диявол, звісно, що сам втікає, бо тому що хто є зі мною? <laughs> Ви розумієте, хто є зі мною? Зі мною є Господь, той, хто переміг. І тому то, коли ми думаємо про духовну боротьбу і думаємо якось там щось з себе таке, знаєте, потиснути якусь таку силу, це приведе до падіння. Найважливіше смиритись перед Господом Богом. Якщо ми смиряємось перед Господом Богом, просячи в Нього милості до себе, тоді в нашому житті приходить оця перемога, перемога, яка є в Господі. Розумієте, ми перебуваємо тоді в ньому, тому що Він нас якби накриває своєю присутністю, своєю милістю, і ми стаємо під повний захист Господа Бога. І тоді ми стаємо переможцями, бо тому що ми знаємо, що наш Отець, Він є з нами. І хто проти нас, якщо Бог за нас.
І це є дуже важливий момент, і тому то, коли ми ведемо духовну боротьбу, ми в першу чергу повинні прибігти до милості Божої індивідуально. Зрозумійте, що ви можете прожити до кінця життя і приклада в комусь так і не побачите. Так, такі печальні реалії. Якщо ви будете дивитись на людей, які вчора добре йшли, а нині впали, ви впадете з ними, тому що ви забагато ви собі зробили в людині якогось такого, знаєте, кумира, розумієте, що от я буду дивитись на ту людину і це. Апостол Павло навіть застерігав, каже, навіть якщо б зійшов ангел з неба, чи, з неба, чи ми самі вам щось говорили не те, не те, що говорили раніше, хай буде анафема. Ви розумієте, що апостол Павло, він настільки церкву привчав до індивідуального слідування за Господом, що він відсік всякі оті такі можливі, знаєте, якісь такі перекоси в тому, щоб от я буду там дивитись на апостола Павла, і от і тільки то, і то. І апостол Павло, він застеріг, що навіть якщо б ми щось не так, то ви повинні розуміти, що, що ми, ви не повинні тоді дивитись на мене, коли ви бачите мені поганий приклад. І кожна людина повинна мати індивідуальне слідування за Христом і слідування за Його волею. І ви знаєте, дуже важливо, щоб ми розуміли, наприклад, якщо ви вже, наприклад, є в якійсь церкві, кожен служитель церкви, він зобов'язаний бути прикладом для інших людей, добрим прикладом для наслідування. І якщо, наприклад, служитель в вашій церкві, він не здатний доказати своїм прикладом, що він є справді духовною людиною, то ви розумієте, що ви є в такій ситуації дуже такій шаткій, розумієте, якщо ви будете дивитись на таку людину і будете сподіватись від неї чогось, а не дочекаєтесь, то ви можете прийти до падіння і може для вас то послужити дуже печально. Тому то, якщо служитель не здатний доказати своїм прикладом доброго слідування за Христом, і він не здатний вам показати щось добре, ну то ви повинні розуміти, що вам багато очікувати від такої людини не потрібно. Тому то ви повинні індивідуально, індивідуально слідувати за Господом, і кожен з нас повинен індивідуально покоритись під його міцну руку. Коли ми покоряємося, тоді Господь він з нами щось може зробити. Ви розумієте, коли Раніше ми ж не знаємо тих часів царів, ми не знаємо, як то покорятись царю, ми не знаємо, хто такий взагалі цар. Але коли тоді люди жили, і вони знали за часів апостолів, хто такий є цар і що таке покора царю, то коли апостол Павло писав, люди прекрасно розуміли, про що йде мова. В сьогоднішній час розгулу тої так званої демократії по церквах, того лібералізму і так далі, ну, зробили просто з церкви, розумієте, якийсь, знаєте, <laughs> клуб вільних думок, знаєте. Але віруючих людей так немає. Віруючі люди – це люди, які мають царя. У нас є цар, у нас є цар. І коли ми покоряємось царю, треба розуміти, що це є цар царів, він панує над всім, він все створив, і в тому числі ми є по його волі, і життя наше є по його волі, і по його милості. І коли, наприклад, в давні часи було якесь царство і були якісь там окремі маленькі племена, які завжди потерпали від якихось там набігів, вони приходили до царя і просили: цар, ми не є в твоєму царстві, але от той кусок землі, де ми живемо, ми дуже хочемо бути іменно твоїми підлеглими, хочемо бути твоїми, бо тому що ти нас захистиш, ми просимо захисту, бо на нас набігають ось ці, ось ці, ось там ті, і ми постійно потерпаємо, все нас обкрадають, все нас грабують, ми нічого не можемо зробити, бо ми є маленькі, малочисельні. І тоді цар, він їх спеціальним указом приєднував до себе, і він спеціальним указом їх називав своїм частиною свого народу. І тоді ті люди, вони мали захист від свого царя. Він, вся армія, вся армія, вся царська армія, вона виступала війною проти любого, хто посягнув на ось тих маленьких там групку тих кочівників чи кого, чи будь-кого. Ми знаємо це з прикладу Давида, який захищав в тому числі і Навала, і коли щось він захотів від Навала, Навал він відмовив. І добре, що в нього була така мудра жінка, яка назбирала там і вийшла на зустріч Давиду, і щоб Давид просто не вбив її такого впертого чоловіка. І ось це було так, воно і, і функціонувало царювання царя і підлеглих, які були в його іменно царстві.
Тому то кожен з нас повинен розуміти, що усвідомити, що в нас є цар і ми є діти царя, в нас є цар небесний. І ми постійно повинні е, хотіти Його панування над нами. Якщо ми не хочемо панування царя Ісуса в нашому житті, то Він як за нас заступиться, розумієте? Як Він буде за нас робити щось? Ми повинні, в духовному світі все так працює, що коли ти, наприклад, постійно є під пануванням Господа, то там в духовному світі всі то розуміють, що ти постійно є під підпорядкуванні свого Господа Ісуса Христа. Всі розуміють, що якщо ти є у Христі, то ти є переможець. Всі розуміють, якщо ти є поза пануванням Ісуса Христа, ти програв. Ти програв вже, бо тому що ти відбився від отої отари Ісуса Христа і ти впадеш по-любому. І тому то сподіватися від когось, ви знаєте, ну всі оті служителі чи не служителі, на яких я дуже часто чую багато слів таких, вони всі є люди, не треба від них очікувати чогось там дуже великого, бо тому що вони є всі люди. І для того, щоб їм щось показати справді духовне, то вони повинні бути в підпорядкуванні Ісуса Христа, та як кожен з нас в першу чергу. А дуже часто немає елементарного підпорядкування Ісусу Христу, розумієте, немає його. Немає дня початого від слів «Господі, помилуй мене і мою сім'ю, тому що в мене починається день». Пастор каже: «Господі, помилуй мене і мою сім'ю, і церкву, яку ти мені дав, Господь, твою церкву, помилуй нас, щоб з нас ніхто не впав, не відійшов, дай нам милість твою, окутай нас, огорни нас, Господь». Ви розумієте? А, а починається дуже часто день з якихось там таких, знаєте, речей, якихось там строєвих смотрів, розумієте, якісь там пробують щось там створити, якісь там нагороди, ще щось когось там. Ви розумієте, ось це все, воно має настільки печальний вигляд, що церква, яка не є підпорядкована Ісусу Христу, це є церква впавша. Вона вже програвша, розумієте чи ні? Церква повинна бути підпорядкована Ісусу Христу. Якщо ти в своєму домі, як голова сім'ї, підпорядкований Ісусу Христу, твоє підпорядкування Ісусу Христу побачать всі. Твоя жінка, твої діти, вони будуть робити так, як робиш ти. То дуже треба просто смиритись перед Господом. Треба постійно просити милості. Не треба думати так, як деколи кажуть, що Бог нам дав один раз милість, все, ми там вже якісь там е, <laughs> супервіруючі, ми вже переможці. Неправда це є. Милість Бога треба просити кожен день, багато раз на день, постійно, коли ти, особливо коли ти бачиш якийсь духовний тиск на себе.
Е, можливо, ви пам'ятаєте, як є написано, що сатана, як рикаючий лев, ходить і шукає кого пожерти. Ви знаєте, в нас внутрі Господь заложив е, ось цей механізм розуміти, що сатана ходить навколо нас. Чи бувало у вас, віруючі люди, я звертаюся до тих людей, які справді мають духовну боротьбу, чи було у вас таке, що ви встали після молитви, так все у вас файно, або просто нічого у вас не було, ніяких проблем, немає нічого, ви не згрішили нічим, не зробили нічого поганого, і раптом ви цілим нутром чуєте такий, якийсь такий е, гнилий тиск, гнилий тиск. Е, ви знаєте, коли ви це відчуваєте, коли у вас є це відчуття, це ваш дух, ваш внутрішній чоловік відчуває того лева довкола себе, тому що Бог у вас заложив це відчуття. Ти нічого не зробив поганого, ти не згрішив і раптом тебе стискає десь внутрі, ти відчуваєш це відчуття чогось. І людина думає, що то таке. Це рикаючий лев біля тебе знаходиться. Що я в таких ситуаціях роблю? Я кажу: Господі, помилуй, прийди, Господь, дай мені перемогу, Господь, бо без тебе я не встою. Ні одна людина не здатна встояти перед таким ворогом страшним і сильним. Тільки в Ісусі Христі ми можемо встояти в таких ситуаціях, взивати про Його милість, взивати, щоб Він прийшов, взивати, щоб Він був рядом, взивати, щоб ти відчув, що Господь прийшов, щоб ти серцем своїм відчув, Господь прийшов, Він тебе окутав своєю милістю, і тоді диявол втікає, тоді ти маєш перемогу. Покоріться і, і протистаньте. Розумієте, це є для нас всіх покоритися, в першу чергу покоритися, так як тут є написано, що смиріться перед Богом і піднесе вас. Це є дуже важливо, розумієте, смиритись перед Ним. Це дуже важливо. Якщо прочитати четвертий розділ Якова, там є написано, що дуже багато є проблем в людини, тому що люди собі е, грішать і думають, що це, ну, якби їм е, як норма життя. Е, коли, наприклад, е, ти як голова сім'ї, наприклад, коли ти десь чимсь грішиш, ти вже впав. І ти не можеш просто думати себе, потішати, радувати себе тим, що ти є спасенний, от, і так далі, і тому подібне. Який ти є спасенний, якщо ти впав, якщо ти в гріхах? Який ти є спасенний? Що в тобі є спасенного, коли ти зараз живеш в гріху? Якщо ти живеш в гріху, то як ти зустрінеш Господа з піднятими руками, коли, наприклад, Він прийде зараз? Є написано, що ми не знаємо ні дня, ні ночі. Там якісь там придумали, там на таке число, на таке число, чекайте, прийде Христос, розумієте, ну всякі ходять там, ну це взагалі, я Я як таки десь колись чую, я, я просто дивлюся на то, то є, то є просто якісь, якась катастрофа серед віруючих людей, от з тими придумуваннями, коли буде кінець, там придумали на двадцять третє число, якісь там були, що повірували люди, розумієте, і йдуть. Ну ви що, не розумієте, що е, Христос прийде тоді, коли ви не знаєте, ви не чекаєте того, розумієте, це буде несподівано. І це треба розуміти, Ісус же ж про то попередив. Чому Він так сказав? Він так сказав для того, щоб ми, віруючі люди, знали, знали, що ми готові, повинні бути вже і зараз. Наша готовність повинна бути зараз вже. Зі мною не поспорить ні, ніхто з тих, які там придумують, е, що коли прийде Христос, там тоді, тоді, тоді. Коли зі мною починає людина про то говорити, я кажу, я не чекаю Христа тоді, коли ти мені кажеш, я чекаю Христа зараз вже. Я хочу його зараз зустріти, я хочу зараз, от як зараз на небі, як є написано, як блискавка від краю неба до краю неба, Господь появиться, я маю зараз, от маю бути зараз готовий, розумієш? Я зараз підніму руки і скажу, Господь, я тебе чекав, як добре, що ти прийшов, забирай мене, я вже тут, я хочу бути з тобою. І Господь підхоплює. І ви розумієте, от, ось це все, воно повинно бути вже і зараз. Ми не маємо часу на те, щоб світити післязавтра чи через рік. Ми маємо бути зараз такими. І ми не то, що маємо бути, ми вже є такими. Якщо ми себе називаємо іменем Христа, що ми є Христові, то ми вже є світлом для світу, ми вже є сіль для землі. І нам немає часу для підготовки, ми, ми вже такими є, розумієте? І тому то кожна людина віруюча е, повинна розуміти, що е, паркетний генерал, паркетний служитель, він вас не навчить воювати, розумієте? Він не вміє того робити, він не знає, як то робити. Вас навчить протистояти і воювати в духовному житті, вести духовну битву навчить вас Дух Святий, якого Господь Ісус е, послав е, як утішителя для всіх нас, розумієте? Ми, коли занурюємося в нашій молитві в покорі перед Господнім лицем, ми покоряємось Йому, ми просимо в Нього милості, ми розуміємо, що ми не переможемо ніколи без, без Нього. Ми не переможемо, в нас не буде духовної ніякої перемоги, тільки коли ми просимо милості, смиряємось, покоряємось перед Ним, кажемо, Господі, помилуй, бо як Ти не прийдеш, я впаду. І коли ми так взиваємо, коли ми просимо Господа підтримки, приходить Дух Господній, накриває нас собою сам, окутує нас своєю присутністю, і ми тоді маємо перемогу.
Перестаньте сподіватися на тих людей, які нічого вам не можуть дати, розумієте? Якщо людина вам може щось дати, ви це побачите, розумієте? Ви побачите добрий приклад духовного життя, ви побачите перемогу, ви побачите, що вас настроюють іменно і туди, до Христа, до неба, вас настроюють до покори перед Господнім лицем. Вас не строять просто, от, щоб рівненько сиділи, були рівненько там зашпилені, там сиділи і так далі. Розумієте? Вас настроюють на Ісуса Христа, на Господа. Бо тому що кожен духовний чоловік, який веде духовну битву, він прекрасно розуміє, що тільки смирившись перед Господом, ти будеш мати індивідуальну перемогу в твоєму духовному житті. І в тебе вже не буде часу на це все. Також я вас дуже прошу, обмежте своє спілкування з лукавими людьми, з людьми, які сквернословлять. Віруючі дуже страшно матюкаються, я вже це бачу кожен день, можу розуміти, я це спостерігаю. Віруючі матюкаються, віруючі злословлять, розумієте, це є справді, є, ну, ну, ну це не скриєш. І це є дуже печально. Обмежте своє спілкування з такими людьми. Бо тому що якщо ти будеш близько сидіти з тим, хто смердить, ти сам засмердишся, розумієш? От. І навіть не, не настільки страшні невіруючі, які курять, від яких там ти з ними спілкуєшся, і, і від тебе там прийдеш до хати, від тебе може там той запах бути того смороду сигаретного, розумієш? Якби, як той сморід, який людина, яка називає себе віруючим, несе з собою іменно гріхом своїм, цей гріховний сморід, гріховний сморід лицемірства, притворства і вигляду благочестя без сили. Ось цього нам треба боятися, і нам наша, наша мета всіх нас покоритись перед Господом, кожен, кожен день просити в Бога милості і смирятись перед Ним, щоб Господь був в нашому житті. Нехай Господь благословить, щоб кожен з нас це розумів і це прийняв.